Ось уже і вечір, всі кози загнала. І козлик теж тут. Тут у нас Марусечка зі своїм первісточком, тому що тут тепло, я її перевела сюди. А Саша зі своїми козляточками ось там. Вони там так добре облаштувалися. Козенятка під яслами. Ой, що тут таке у мене твориться? Козлику, ти що, мене вирішив заплутати за ноги? Козлик, звичайно, тут не дуже умісний, ну нема його куди поки. Діти, вони голодні прийшли, бо я не мала коли їх годувати зерном. Буду, принесу зерно, зараз буду їх годувати. Сашенька там їсть сіно, а малеча тільки що тут так стрибала добре. <clears throat> Їх, їх ніхто не образить, не переживайте, Саша дасть фору всім, хто до них просто підійде. Так що ось так будуть ночувати вони. Я так думаю, що, можливо, козлика треба коротше прив'язати, щоб він не тягнувся сюди. Він он хоче дотягнутися. Ну, я не хочу його прив'язувати там, тому що отак. Бачите, який захист іде. Е, казала Олегу, що нам треба буде придумати тут перегородочку, щоб було е, затишно. Місця нормально тут для оцих кіз, що не окотилися. І козлик тут з ними. А там буде поки Саша з малечею. Е, я боюся, не хочу разом зводити Сашу і Марусю. Поки що Маруся ще не окотилась повністю, вона чекає народження другого козеняти, зараз лежить, відпочиває, малеча ходить. Тому я хочу, щоб вона в тиші народила друге. І так, як ніч йде попереду, тому вирішила, що так буде добре, що вони будуть окремо. Малеча Сашина буде тут, а Маруся зі своєю буде там. Ось тут щось перекриємо, перегородочку, щоб ніхто не переживав, щоб все було добре. Ну, а дівчата там уже розберуться. О, о, уже бігають. Он. Уже бігають. Іди сюди. Іди сюди, наче нещодавно. Народилися нещодавно. Малеча ти, малеча. Нещодавно народилися, вже бігають, мекають.
Їжте сіно, поки, мої хороші, їжте. Козлику, там тебе все є. Достаєш ти добре, і до сіна достаєш, і до солі. А зерна я принесу зараз вам. Так що ось такі у нас вечірні годинки. Тут, ну тут понятно, що ніхто не підійде, всі будуть їсти з цієї кормушки, бо там Саша не підпустить нікого. Ви переживали, <laughs> де буде, де хто буде. Так що все добре. Все просто чудово. У такому маленькому сарайчику всі добре помістилися. Як буде далі, буде видно. Будемо... Там у нас є ще один, одне приміщення, правда, воно не таке тепле, як хотілося би. Ну, козенята до того часу підростуть уже, поки почнуть приводити ці дівчата. А вони почнуть приводити, мабуть, десь через місяць, тому що погуляли вони пізніше. І тоді буде все добре. Маруся і Саша перейдуть туди, а там три загончика. Кожна мамка буде зі своїми козенятами у своїм будиночку, у своїм загончику. А тут будуть ті, хто буде вже далі народжувати у цьому теплому приміщенні. Там поставимо ще лампу і буде добре. Я сьогодні прибирала там, в тому приміщенні, у нас там зерно було. Олег також зранку, скільки міг до роботи, збирав зерно. Там, правда, немає ясел, треба ясла облаштувати, щоб було що, де їм їсти. І е, треба так, щоб було всім зручно. Треба там е, підготувати все. Купити треба все, щоб це все облаштувати, тому що нічого е, немає там. Ну нічого, все поступово буде. Ось такий у нас вечір. Дякую, друзі, за перегляд. Попереду чекає розпаковочка. Також обов'язково передивіться, що я отримала. Покажу вам, розпакую, поділюся. І вже до зустрічі у слідуючих відео. Козлик уже відпочиває, а я несу перегородочку для цієї мамочки, щоб вона була тут з дітками в безпеці. Да, Саша? Ніхто твоїх діток не потурбує. Все буде добре. Ось так буде перегородочка. <laughs> Вона не і так нікого не пускає. Треба буде, прийде Олег, оце закріпити її.
І все. Отак. Подалі, щоб сюди ніхто. Всі щілинки закрити. Ну, це тимчасова така перегородочка, щоб дітки не виходили її. Їм там нормально. І цим так само козам. Ось, скільки тут місця. Ось. Дивіться, скільки тут місця. Предостаточно. Навіть і козлик поміщається тут. У нас сьогодні розпаковка. Прийшла е, книжечка, яку ми замовляли тиждень назад.
М.
Зараз ми її розкриємо. Оля допоможе. Розрізай. А це книжечка називається «Ранкові читання». Отак, повністю. Отак, да, да, ріж, ріж. І тут триста шістдесят п'ять історій спасіння. Прямо у село, тому вона йшла довше. Показуй, що тут. Тут ми будемо відкривати тут. Тут, щоб всі бачили. Отут, так. Отут кладемо. Отак. О, відкриваємо. А там у нас на фоні шиншилка і на фоні гудить інкубатор. Так, отут десь, десь вона заклеєна. Отут, ось. Давай.
Я сама.
Давай, давай. Так. Не піднімай, тут нехай буде.
І ще одне.
І ще одна, відкривай. Так гарно запакували книжечку, наче це яйця. <laughs> Прямо в пупиришках вся книжечка. Ми замовляли недавно яйця перепелині, то нам теж їх привезли в коробці, так все було запаковано компактно. До речі, ось ця коробочка тут стоїть, ось вона. Щоб вони не остили, то ось отак їх упакували, вони були перестелені оцим. І ще кожне яйце було в салфетці і в коробочці індивідуальній. Так, ну що там у нас? Ой, яка гарна, які гарні відкриточки, закладочки.
Це вам, а це мені.
Ось, отак називається ця книжечка. «Україна, війна, Бог. Ранкові читання, дві тисячі двадцять четвертий рік. Життєві історії про безумну війну. Війна руйнує мрії, бажання, плани, стабільне і щасливе дитинство, усю працю і здобутки багатьох років життя. Це у нас видавництво «Джерело життя». І тут дуже е, цікаві історії з життя тих людей, які, яким довелося тікати, які перенесли окупацію. Тут ось і фото є. Так, ось у нас день перший. Щоденник війни в окупованому Маріуполі. Тут е, історії е, кожного. Е, і ще тут є історія е, людей з Бучі. Сергій Вознюк, Херсон, Ірина Сіроткіна. Так що нам буде що читати на цей рік. Я думаю, що, мабуть, скоріше, ніж за рік ми прочитаємо цю книжечку. Сергій Никифоров. Ну і відкрию вам таємницю таку невеличку, що в цій книжечці також записана і наша історія евакуації. Хочу читати також і на нашому каналі ці всі історії, щоб було, ну, як розповіді ці були натхненнями для інших людей. Можливо, не кожен може собі купити чи замовити, чи не, не кругом дійде ця книжечка. Знаю, що в Росії точно вона не доходить, бо зараз немає у нас такого сполучення. А знаю, що дивляться, тому що багато знайомих у нас там є. Буду з радістю ділитися з вами цими історіями. Це життєві історії, це не вигадка, це те, що було насправді. Так що ось така у нас сьогодні розпаковочка. Ще, друзі, хочу поділитися хорошою новиною. У нас е, окотилися козички, це вже друга сьогодні окотилася. Е, пізніше відео вам зніму, покажу, бо не було коли це все робити. Зайняті були в переживаннях, недосипаннях. Ну, тепер вже можна видихнути спокійно і е, зняти відео, показати, що до чого. А наразі це все. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у слідуючому відео.